Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Міна. Були собі дід та баба, у них не було ніколи дітей. Пішла баба по воду, коли дивиться, горошина котиться по дорозі. Баба взяла, вкинула у відро, прийшла додому, виливає воду та й каже діду: «Я найшла на дорозі горошину». Дід каже: «Та й мені, стара, я її посаджу». Дід узяв та й посадив під полом. Вона росте не по днях, а по годинах, і не по годинах, а по хвилинах. От виросла вона до неба, і вродились на ній стручки так рясно, що ніхто й не надивується. От дід стереже ті стручки, та так, що цілими ночами не спить та стереже. В середу під вечір дід заснув. Коли встає вранці, нема стручків. Він каже: «Піду до Бога, нащо він мої стручки забрав?» Та й прийшов до Бога і каже: «Нащо ти мої стручки забрав?» А Бог йому й каже: «Ну, коли я твої стручки забрав, так на тобі за твої стручки золоті постільці, срібні волоки». Дід узяв, подякував та й пішов. Іде, коли пастух пасе коні. От вони поздоровкались, пастух його й питає: «Де ти, діду, був?» Він каже: «У Бога». «І що тобі Бог дав?» «Золоті постільці, срібні волоки». «Дай мені їх, а я тобі дам найкращого коня». Він узяв коня, подякував та й пішов. Іде та йде, коли чередник пасе череду. От вони поздоровались, чередник його й питає: «Де ти, діду, був?» «У Бога», каже. «І що тобі Бог дав?» «Золоті постільці, срібні волоки». «А де ж вони?» «Проміняв за коня». «А проміняй коня за вола». То він узяв вола, подякував та й пішов. Іде та йде, коли пастух пасе овечки. От вони поздоровкались. «Де ти, діду, був?» – питає пастух. «У Бога». «А що тобі Бог дав?» «Золоті постільці, срібні волоки». «А де ж вони?» «Проміняв на коня». «А де ж той кінь?» «Проміняв за вола». «А проміняй мені вола за найкращого барана».
Він проміняв, узяв барана і пішов. Іде та йде, коли це свинар пасе свині. От поздоровкались, той свинар його й питає: Де ти, діду, був? У Бога. А що тобі Бог дав? Золоті постільці, срібні волоки. А де ж вони? Проміняв за коня. А де ж той кінь? Проміняв за вола. А де ж той віл? Проміняв за барана. А проміняй на мені барана за найкращого кабана. Дід проміняв, подякував та й пішов. Іде та йде, прийшов до міста, дивиться, коли на базарі чоловік продає шила. От вони поздоровались, той чоловік його питає: Де ти, діду, був? Він каже: У Бога. А що тобі Бог дав? Золоті постільці, срібні волоки. А де ж вони? Проміняв за коня. А де ж той кінь? Проміняв за вола. А де ж той віл? Проміняв за барана. А де ж той баран? Проміняв за кабана. А проміняй на мені кабана за шило. Він узяв шило, подякував та й пішов. Іде та йде, коли коробейник назустріч. От вони поздоровкались, той його питає: Де ти, діду, був? У Бога. А що тобі Бог дав? Золоті постільці, срібні волоки. А де ж вони? Проміняв за коня. А де ж той кінь? Проміняв за вола. А де ж той віл? Проміняв за барана. А де ж той баран? Проміняв за кабана. А де ж той кабан? Проміняв за шило. А проміняй мені шило за голку. Дід проміняв і пішов додому. Став перелазити через тин та й загубив голку. Баба вибігла з хати. Я без тебе трохи не пропала. Де ти, мій дідусю, був? У Бога. А що тобі старенький Бог дав? Дав мені золоті постільці, срібні волоки. А де ж вони? Проміняв за коня. А де ж, дідусю, коник? Проміняв за волика. А де ж, дідусю, волик? Проміняв за барана. А де ж, дідусю, баран? Проміняв за кабана. А де ж, дідусю, кабан? Проміняв за шило. А де ж, дідусю, шило? Проміняв за голку. Тобі, старенька, хотів гостинця принести, та став лізти через тин, та й загубив. Я рада, що ти сам прийшов. Обнялись, поцілувались і пішли до хати. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.